І в умовах війни діти повинні мати рівний доступ до якісної освіти і здобувати її в максимально комфортних та безпечних умовах. Це добре усвідомлюють у Жашківській територіальній громаді. Подробиці від місцевих новин.
Ну що, тут, думаємо, цей автобус трішечки вам полегшить життя. Не так, не так тісно буде. Красивий, аж дуже, да?
У Бузівському ліцеї навчається двісті сімдесят сім учнів, п'ятдесят шість із них доїжджають до закладу із Сабадаша, Зеленого Рогу, Конели та Безпечної. Одного шкільного автобуса бракувало, тому донедавна доводилося робити по два рейси, що створювало незручності для дітей і батьків. Завдяки напрацюванню місцевої влади та підтримці депутатів обласної ради, автопарк відділу освіти поступово поповнюється та оновлюється. Як результат, Бузівський ліцей отримав додатковий школярик.
Маємо прекрасну нагоду передати цей автобус, який в кращому стані трішечки, ніж той, який був у Бузівському ліцеї. Довозимо дітей, щоб всі були забезпечені навчанням, причому навчанням не аби як, а повноцінним. Там, де є повноцінні ліцеї, де діти можуть отримати і навчання, і позакласні якісь уроки, факультативи, спортивні заняття, все для того, щоб діти могли розвиватися різнобічно.
Давно стояла гостро потреба в придбанні ще одного автобуса, тому що дітей багато доїжджає з чотирьох сіл. І батьки зверталися неодноразово до нас, але, на жаль, не було такої змоги. І діти змушені були вставати на годину раніше і відправлятися до закладу освіти напівсонні, звичайно, і в ефективності такої дуже великої від них не було. Але тепер змога є їм довше поспати, що великий плюс в цьому. А батьки будуть спокійніше, тому що не будуть так зарані відряджати своїх дітей. І все-таки, що автобус робив три рейси, то тепер буде два шкільних автобуси довозити дітей одночасно.
Тішиться таким підходом до вирішення проблем навчального закладу директорка Наталія Каландій.
Наш Бузівський ліцей – один із найбільших ліцеїв сільських Жашківської Т Г. Я вважаю, що ця проблема буде вирішена, адже дійсно це були незручності для наших здобувачів освіти.
Торік у ліцеї капітально відремонтували частину мережі опалення, також перекрили частину даху будівлі, провели косметичні ремонти приміщень. Є і подальші плани.
В цьому році ми плануємо і вже розглядалося питання щодо ремонту покрівлі над їдальнею та актовою залою. В планах також і ремонт нашого укриття. Тому я хочу ще раз подякувати всім вам за підтримку, за увагу, за небайдуже ставлення до проблем освіти.
Хочу подякувати і директору цього закладу, всьому педагогічному колективу. Дійсно, вони справляються зі своїми завданнями основними, виховують наших діток. І якщо говорити дуже загалом про наші цифри, вже То освітянська галузь одна із найбільших, куди ми виділяємо великі суми грошей з нашого бюджету тільки в дві тисячі двадцять четвертому році двісті тридцять вісім з половиною мільйонів гривень.
За словами Ігоря Цебровського, і дві тисячі двадцять п'ятого освіта залишатиметься пріоритетом. Інвестуватимуть насамперед у безпеку дітей, поліпшення умов навчання та розвиток шкільної інфраструктури.